Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. А давайте разом виготовимо міні-великодню композицію, яка може стати чудовим подарунком як дитині, так і дорослій людині, або ж прекрасним лотом до великодньої ярмарки. Нещодавно я купувала ось такий маленький горщик із зеленню. Зелень вже майже всю використала, а горщик із такою чудовою зеленою посипкою вирішила зберегти. І ось він мені став при нагоді. Його сьогодні буду використовувати, аби зробити міні-великодню композицію. Нещодавно із всіх матеріалів для декору горщиків або для виготовлення своїх робіт моїм фаворитом став саме екопапір, який я використовую зараз дуже часто. Він мені дуже подобається, він має нейтральне забарвлення, що також є суттєвим плюсом у виборі матеріалу для будь-якого декору. Тому й сьогодні я вирішила використати листочок екопаперу, який у мене залишився від попередніх робіт, для того, аби зробити основу для подальшого декору цього маленького горщика. Звичайно ж, це не тканина, цей матеріал не має еластичності, тому такі заломи, складки – це абсолютно допустимо в такій формі, бо форма горщика, як ви бачите, вона, ну, якщо для обгортання брати звичайним папером, вона складна. Тому, звичайно, ці складки вони будуть утворюватися. Я їх в подальшому буду декорувати, закривати іншим матеріалом. Якщо вам така ідея подобається, то ви можете узяти її для себе на замітку. А якщо ж вам не подобаються ці зморшки, які утворює папір, тоді слід замінити його на матеріал, який є більш еластичним, який повторить дуже гарно контур будь-якого горщика, будь-якої форми. Обирати вам. Ну, а я буду свої зморшки, <laughs> вірніше, не свої, а зморшки, які утворив папір на горщику, закривати, вірніше, навіть неправильно сказала, а декорувати за допомогою ось такої коси, яку буду плести зі звичайного глітерного фоамірану.
Для цього я нарізала фоаміран на смужки, приблизно ширина яких дорівнює 0,5 см. Можна навіть тоньше, а можна поєднати більш тоншу смужку із більш широкою, щоб коса ця вийшла більш фактурнішою. Хоча ви можете сплести одну косу із смужок шириною 0,5 см, а іншу косу із смужок меншої ширини і визначитися, яка коса вам більше подобається, більш ширша або більш вужча. Мені сподобалось і те, і інше, тому я почала при плетенні таких кіс поєднувати смужки ширшого розміру із смужками вужчого розміру. Ну і вийшло таке собі поєднання. Дуже гарне, до речі. А вам подобається таке? Центр я навмисно залишила необробленим, недекорованим, для того, щоб потім накласти туди мереживо, дуже ніжне, прозоре, яке трохи пом'якшить вигляд ось цих зелених кіс і поєднає все між собою. І горщик буде виглядати одночасно і таким міцним, на перший погляд, а на другий дуже ніжним, тендітним і незвичним, що найголовніше.
В центрі цієї композиції буде розташовуватись ось такий зайчик. Це брелок, від якого я відрізала кріплення. І тепер закріплюю цього зайчика, побігайчика у центрі горщика. Далі буду декорувати квітами, ягідками і великодніми яйцями.
Можна було б вже й завершити цю композицію на цьому етапі, але я вирішила додати великодніх топерів. Буду їх робити зі звичайного дроту, який, як завжди, залишаю після того, як розбираю придбані квіти на окремі сегменти. Дріт великого розміру залишаю. І якраз це той випадок, коли він мені став при нагоді. Надаю йому незвичної форми і закріплюю декоративні пінопластові яйця, які також купувала у всім вам відомому магазині. Вже не буду його називати. Хоча такий декор можна придбати в будь-якому магазині для рукоділля. Ну, а якщо у вас немає ні часу, ні бажання купувати такий декор, ви можете з легкістю його замінити на пласкі яйця, які можете зробити своїми власними руками, задекорувавши їх у техніці аплікація. Вони будуть пласкими, але функцію топера виконають не гірше, ніж об'ємні пінопластові яйця. А можна навіть поекспериментувати і видути справжні курячі яйця, їх пофарбувати, прикрасити і знову-таки надати їм форму топерів і прикрасити свою роботу. Варіантів оздоблення неймовірна кількість. Обирати, як завжди, вам. Ну ось, моя робота готова. В кінці я додала ще бантик і на цьому вже точно ставлю крапку над «і». Сподіваюсь, що моя ідея припаде вам до душі і ви обов'язково повторите її своїми власними руками, а мене підтримаєте вподобайками та підпискою на канал.